Отже, непорушність української території, української держави, право на самовизначення кримськотатарського народу, рівність прав на території Криму і розвиток Криму як території, економіка і благополуччя людей. Якщо ми це забезпечуємо, які ще можуть бути страхи в людей?
Просто самовизначення можна потрактувати як і намагання створити власну державу.
Дивіться, тут маємо бути дуже точними. Право на самовизначення існує. Крапка. Якщо ви говорите, що у вас побоювання щодо територіальної цілісності України, бо ви, кримські татари, реалізуючи своє право на самовизначення, ви, ну, об'єктивно чи гіпотетично несете загрозу територіальної цілісності, вас це насторожує? Давайте про це поговоримо. Давайте визначимо правом такі чинники, механізми, параметри, які би у вас би прибрали це побоювання. Автономія. Все. І далі йдемо.